Інформаційні підсумки середи 31 січня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Позашляховик для випускника школи. Педагоги, батьки та учні ліцею номер 13 зібрали кошти на авто для військового, який навчався у закладі. Дводенний інтенсив для підприємців. У Хмельницькому втретє стартувала школа успішного аграрія. Оновлена алея пам'яті. На центральній Проскурівській змінюють формат кубів і наносять на банери QR-коди. Сьогодні у Хмельницькому попрощались із героєм Владиславом Сидорчуком. На захист України без вагань хлопець став з початком повномасштабної війни. Згодом приєднався до лав 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». Виконуючи бойове завдання на Лиманському напрямку, 22-річний хлопець загинув. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Сьогодні ми прощаємося з сином наших колег. Його обоє батьки працюють разом з нами. Владислав в перші дні війни буквально пішов добровольцем воювати. Він навчався в одній гімназії з моєю донькою. І сьогодні дуже прикро, що гинуть найкращі, але ми знаємо, що він був патріотом, він залишиться таким у нашій пам'яті. Дуже важко було спостерігати, як мама щодня жила від повідомлення до повідомлення. Вона вже навіть не чекала дзвінка, вона просто чекала малесеньку смс-очку, що зі мною все добре. Але, на жаль, одного дня вона цієї смс-ки не дочекалася.
Він яскравий, у нього завжди очі світилися, він був радісний, він ніколи не ображався. Ось такий він був, веселий хлопчик. Він дуже мріяв. Ви знаєте, у нього стільки було планів, у нього було стільки мрій, і він такий був відкритий. Він про все говорив мені, вже навіть по закінченні школи він приходив і розказував. Він хотів досягти всього зараз і вже. Ось такий він був. І дуже важко, що його всі мрії залишилися в минулому.
Веселою людиною з дитячою душею, і він міг розрадити, в нього було дуже багато друзів, його всі любили. І коли розпочалася війна, він зразу сказав, що я маю йти захищати свою родину, свою батьківщину. Казав, що я хочу, щоб моя мама і мій тато, вони були щасливі і пишалися мною. Він дуже хотів, щоб їм пишалися. І таким чином він довів, що їм можна пишатися.
В Азов потрапив влітку 23-го року. У нього вже був досвід, він брав участь в бойових діях, постійно себе досконалював, навчався на снайпера.
І вже в підрозділі «Азов» він потрапив фактично до нашої еліти, еліти наших сил опору. І, зокрема, був на дуже відповідальних ділянках фронту. Загинув зі зброєю в руках разом зі своїми побратимами, він був до кінця вірний присязі. Хлопець зі свого підрозділу був легендою.
Позашляховик Кіа Соренто сьогодні передали захисникам в громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Кошти на автомобіль для випускника школи Івана Атанасова збирали педагоги, батьки та учні ліцею номер 13. Волонтери захисту придбали машину за кордоном та провели повний техогляд. Автівку колектив ліцею завантажив смаколиками і дитячими малюнками для бійців. Ірина Аріон далі.
Для виконання бойових завдань та евакуації поранених кошти на автомобіль військовим, котрі воюють на Бахмутському напрямку, зібрали в Хмельницькому ліцеї номер 13.
Перерахували, хто одноденний, хто двохденний, хто трьохденний і навіть п'ятиденний свої заробітки. Тому завдяки такій спільній зорганізованості колективу ми задонатили на даний автомобіль із зарплати наших працівників школи близько 150 тисяч. Ще здали батьки і діти 40 майже 5 тисяч.
Наші учні намалювали малюнки, які малювали з любов'ю і подякою для наших воїнів. Виготовили власноруч окопні свічки разом зі своїми вчителями-наставниками. Ну і, звичайно, за традицією смаколики і сітки, які ми не перестаємо плести від самого початку повномасштабної війни. Не перший дрон, який ми передали, але перший автомобіль. Це те, що ми можемо найменше зробити для наших захисників, знак нашої підтримки і подяки за те, що вони тримають над нами мирне небо.
Ще понад 24 тисячі зібрали друзі та куми випускника школи номер 28, тепер ліцею номер 13 Івана Атанасова. З березня 2023-го він на фронті.
Дані автомобілі зараз дуже часто попадають під обстріли, під це, то їх надовго не вистачає. Я дуже вдячний, що так вийшло, що за короткий термін зібрали кошти і придбали автомобіль.
З лютого 2022-го в громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» придбали і передали військовим понад 80 автомобілів. Дизельний позашляховик Kia Sorento 4х4 координатори захисту придбали за кордоном і доправили в Хмельницький. Автівка пройшла повний техогляд і нині її передали захисникові.
Ми знаємо, що збори йдуть все важче, важче і важче. І тільки ось так об'єднуючи сили, коли військовий звернувся до навчального закладу, Навчальний заклад зміг забезпечити і закрити збір. Ми з своєї сторони допомогли забезпечити логістику, діагностику, там, заміну потрібних деталей. Нам і вдалося за 1,5 місяці, це відносно швидко насправді, закрити збір на автомобіль і сьогодні передати його військовим.
Разом до перемоги!
У рідному закладі військового зустрічали педагоги і діти, котрі власноруч виготовили для захисників обереги.
Я дякую всім нашим захисникам за те, що вони нас оберігають.
Ми збирали кошти на цю автівку для 42-ї окремої механізованої бригади 3-го полку. Ця машина буде наближати перемогу. Слава Україні!
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Школа успішного аграрія втретє стартувала у Хмельницькому. Це безкоштовний дводенний інтенсив для тих, хто хоче реалізувати себе у галузі сільського господарства. Впродовж 2 днів експерти практики розповідатимуть підприємцям про те, як побудувати бізнес, залучити грантові кошти, виготовляти і продавати продукцію. На навчання зареєструвалися понад 3 десятки охочих. Подробиці за мить.
Людмила Нагребельна – підприємниця з досвідом. Жінка разом із чоловіком займається розведенням та продажем поросят. Зізнається, розвинути сімейну справу їм допомогла минулорічна участь у школі успішного аграрія. Тож вирішила долучитись до навчання і цього року, аби примножити знання.
Подалася я на грант від міської ради, виграли цей мікрогрант, отримали кошти. За ці кошти закупили устаткування, частково зерно, розвиваємось. Думаємо, що на слідуючий рік у нас буде вже поголів'я більше не лише свиней, а й плануємо розвиватися трошки в інших сферах.
А ось Людмила Гуменюк ще в пошуку власної бізнес-ідеї. Сподівається, що саме школа успішного аграрія надихне її на майбутній стартап.
Знаю багато фермерів, які свої поля там з малиною, з смородиною просто вже переорали, бо немає збуту продукції, немає ціни на продукцію. Тому зараз в якомусь такому пошуку хотілося б знати більше про якісь культури, які можна реалізувати в нашому місті, щоб була якась реалізація для малих фермерів, щоб не стояти там на ринку просто за прилавком, а щоб був якийсь централізований збут цієї продукції.
Загалом до участі у школі успішного аграрія долучилось понад 3 десятки охочих. Впродовж 2 днів експерти практики розповідатимуть підприємцям про те, як побудувати бізнес, залучити грантові кошти, виготовляти і продавати продукцію. Участь у заході безкоштовна.
Щоб створити будь-яке фермерське господарство, потрібна земля сільськогосподарського призначення. Вона має бути або у власності, або в користуванні.
Все інше то вже нюанси, які в кожному окремому випадку потрібно вивчати, дивитися, розглядати і реєструвати той або інший. Не обов'язково сімейне фермерське господарство, може бути фермерське господарство у вигляді юридичної особи, може бути інші організаційно-правові форми.
Школа успішного аграрія цьогоріч у Хмельницькому стартувала втретє. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук сподівається, що після її завершення у громаді з'являться нові підприємства, які принесуть робочі місця та наповнюватимуть місцеву скарбницю.
Наша мета є дуже простою – залучати людей до підприємництва, залучати людей до нових ідей, залучати людей до сільського господарства, тому що Україна – це, в принципі, та країна, де сільське господарство розвивається, може розвиватися і буде розвиватися наступні роки. Ми ніколи не налаштовувалися на те, щоб запрошувати людей, які просто перенесуть теорію. Ми запрошуємо тих людей, які вже мають власний досвід, які вже реалізували проекти, і ті люди, які мають що розказати іншим.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому змінили формат кубів на Алеї пам'яті, що на центральній Проскурівській. Тепер на одній конструкції буде зображена інформація про 8 героїв замість 4. Окрім того, до банерів додали і QR-коди, відсканувавши які можна дізнатись більше про героїв російсько-української війни. В подальшому усі конструкції планують зробити в одному форматі, продовжить Олександра Семенюк.
Хмельничанка Тетяна Демчук біля світлини свого сина Богдана Демчука. Військовослужбовець з позивним «Вогник» ще у юному віці вступив до лав Азову. У його складі обороняв Маріуполь.
Він турбувався за всю родину. Він був старший чоловік в нашій сім'ї. Він для мене, наприклад, був також порадником, підтримкою. Це для нас дуже велика втрата. І втрата навіть для сина його, цієї батьківської підтримки. Я надіюся, що він зуміє також вистояти і бути справжнім чоловіком, і знайти цю в себе таку чоловічу жилку і бути відповідальним, такий, як його батько, бути таким трудолюбивим і бути таким хоробрим.
Нині рідні Богдана Демчука роблять усе для того, аби пам'ять про полеглого героя не згасла.
Він загинув зі зброєю в руках, захищаючи нашу державу і нас з вами. І нам потрібно, як нації, зберігати цю пам'ять для того, щоб не повторити ніколи більше, щоб не повторилося. І нам потрібно знати наших героїв, тому що нація, яка не знає історії, вона втрачає себе.
Щоб увіковічнити пам'ять полеглих захисників, працівники Хмельницької міської ради внесли зміни до конструкцій з банерами у середмісті.
Вже на цьому тижні ми встановили конструкції трошки іншого формату. Вони мають 8 граней, тепер це восьмигранники, на яких будуть розміщені Банери з інформацією про загиблих героїв, банери доповнені QR-кодами, тепер трошки інший вигляд це все має.
Аби швидше знайти інформацію про загиблого героя, на нові банери нанесли QR-коди.
Ми вирішили на сайті дублювати, розміщати інформацію про загиблих героїв, але більш розлого. Тобто це буде довідка про те, де герой навчався, якісь цікаві факти з його біографії. Це все буде, ця інформація збирається зі слів родини загиблого, зі слів побратимів, які були поряд на війні, якісь звитяги. Все це гуртується в таку інформаційну довідку, і по кожному герою є персональна окрема сторіночка.
Нині на алеї пам'яті розміщено 82 конструкції. За словами Ірини Печинської, планують усі куби зробити в одному форматі. Олександра Семенюк, Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше 2300 осіб звернулись у кол-центр Хмельницької міської лікарні. Він працює з 1 вересня 2023 року. Тут можна отримати інформацію про послуги медичного закладу, зокрема про години прийому та роботу відділень лікарні. Ірина Муляр розкаже більше.
Альона Семенюк працює у кол-центрі Хмельницької міської лікарні. Щодня, розповідає жінка, до медзакладу надходить близько 40 дзвінків.
Питання різноманітні кожного дня про проходження обстеження, про лікарів, які в нас працюють, знати, як працюють лікарі, знати, де знаходиться яке відділення, спрямувати людину, щоб вона не шукала по лікарні, відразу попала у те відділення, яке їй потрібне. Знати, в якому відділенні працює який лікар, чи працюємо ми цілодобово, чи з якимось графіком лікарні. Лікарня працює цілодобово завжди.
Кол-центр у міській лікарні працює з 1 вересня минулого року. За цей час до нього звернулись більше 2300 осіб.
Це суттєвий внесок в розвантаження саме в минулому приймального відділення, на сьогоднішній день це відділення невідкладної та екстреної медичної допомоги, тому що раніше всі ці дзвінки скеровувались саме туди, що відволікало лікарів від прямих своїх обов'язків надання медичної допомоги.
Жителям міста надають інформацію про послуги медичного закладу, зокрема про години прийому та роботу відділень лікарні.
При дзвінку будь-який громадянин нашої територіальної громади або будь-якої навіть іншої може запитати, що потрібно для того, щоб потрапити на стаціонарне лікування, що потрібно зробити в ургентних якихось ситуаціях, що потрібно мати з собою для того, щоб потрапити в лікарню, які аналізи потрібно мати Які консультації або які методи дослідження пройти до моменту госпіталізації в наш заклад. Ми йдемо до цифровізації, до того, щоб пацієнти отримали інформацію не тільки прийшовши до закладу, був створений саме такий відділ нашої лікарні.
Аби звернутись до кол-центру, потрібно зателефонувати за єдиним медичним номером Хмельницького 0800 202 103 і вибрати в голосовому меню цифру 6. Працює кол-центр з понеділка по п'ятницю. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Пам'ятайте про віру в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.